Ну що, вивезла з гаража Феррарі. Зараз буду кататися. Феррарі дуже довго <laughs> стояло в гаражі. Сьогодні покатаємось. Дивіться, яка краса у нас тут. Тихо. Ми живемо не в ком'юніті. Ми вільні люди. У нас правил немає. У нас наші правила. Краса, природа, дерева, травичка кругом. Тут у нас сусідів мед можна купити свіжий. У них своя пасіка, бачите, знак. Honey for sale. Їхні бджоли у нас наші дерева запиляють. Ось їхні вулики. Тут ще сусід буде будинок будувати колись. У них мокра земля. Не знаю, чи вони отримали дозвіл на будівництво вже.
Сусід теж гуляє. Тут у нас канальчик оцим бур'яном. Водичка біжить. Крокодили, мабуть, плавають. А як же? Без крокодилів у Флориді вони кругом. Можна побачити. Кушарі, лілії квітнуть. І крокодили із зміями. А як же? Да, у нас так. А це моя красуня тут стоїть. Ах, як красавець. А як же? Це ж моя. Звичайна красавиця. Красуня, красуня. Пальмочки у мене ось такі ростуть. Дивіться, які красуні. Ой, мої пальмочки. Ой, мої пальмочки. А в цьому будинку люди тримають коней у нас. Катаються по вулиці на конях. Мають тварин, платять менші податки за землю. Розумний. Мені теж треба завести якесь поросятко чи баранчика. Коні дуже багато. Щось невеличке треба. Люблю пальми. Люблю пальми. Що тут можна сказати, якщо я люблю пальми? Я, мабуть, і в Флориду переїхала заради пальм. Пташки кричать. Гарний будинок. Людей собі понтон, лодка. Їм не треба гараж. Це на вулиці. Трошки накрите, та макалама. Дивіться на цей будинок. Тут гараж і оце трикутник. Дуже цікаво, скільки там кімнат в цьому будинку. А на Zillow, в принципі, можна подивитися. А це вам весь будинок. І не треба людям багато.
Ой, людоньки, подивіться, це що? О, раніше ніколи не бачила, їздила на машині. А це просто скелет корови. Не заходь, уб'є. Або зиму і виставимо твій скелет. Ха! Ось так виглядають вікна і двері людей, які не живуть у будинках. Вони забивають вікна, закривають двері, вдруг торнадо, щоб вікна не розбило. Ось так. Люди тут, я їх за останні два роки раз бачила. А це я така красуня, на велосипеді катаюсь. Ну, ви таке, люди, бачили?